Свята традиційно сприймаються як час для відпочинку та казок, особливо для дітей. Утім, Центр протидії дезінформації фіксує іншу тенденцію. Новорічний період росіяни використовують як інструмент ідеологічного впливу. Почнемо з тимчасово окупованих територій. Тут пропаганда маскується під благодійність. Наприклад, у Донецьку влаштували дитяче свято за участі нібито незалежних гостей з Євросоюзу. Головним спікером став фінський журналіст Кості Хейсканен, відомий своєю лояльністю до Кремля. Замість звичайних привітань зі сцени лунали тези про зомбовані уряди Є С та глобальну брехню Заходу. У Центрі протидії дезінформації наголошують.
Особливо цинічним є те, що об'єктом цієї пропаганди стають діти з тимчасово окупованих територій. Під виглядом турботи їм нав'язують політичну лояльність до держави-агресора, формують викривлену картину світу та закладають антиукраїнські й антизахідні установки з раннього віку.
Тим часом у самій Росії змінюється сам формат святкувань. Новорічні заходи для дітей дедалі частіше проходять у військовому оформленні. Малечу водять на полігони, катають на танках та навчають стріляти. Трансформували навіть образ Діда Мороза. Тепер його можна побачити в камуфляжі на бойовій техніці. Такі дії подаються як патріотичне виховання, але експерти Центру протидії дезінформації вбачають у цьому довгострокову загрозу.
Такі заходи насправді нормалізують війну в дитячій свідомості та з раннього віку формують сприйняття насильства як чогось урочистого й прийнятного. Військова техніка, зброя і бойові сценарії вбудовуються у повсякденний дитячий досвід, витісняючи гуманістичні цінності.
Тобто, поки світ говорить про мир і свято, окупанти крадуть у дітей з окупованих територій не просто дитинство, а й реальність. Вони намагаються виховати покоління, яке буде ненавидіти все, що пов'язане з демократією та Україною. Тож пам'ятаємо, російська благодійність ніколи не буває безкоштовною. Її ціна – це свідомість наших дітей.